Шановні друзі, для вас спеціально ексклюзивне відео. Серія післяматчевих пенальті в півфіналі Сільвер Ліги між командами футбольний клуб «Конотоп» і командами «Чайка» з міста Вишгород. Рахунок в основний час 1-1, і лише в серії післяматчевих пенальті визначиться переможець цього півфіналу. Перший удар футболістів Конотопу 1-0. Капітан команди реалізував цей перший удар. Тепер відповідь від футболістів з Київщини. Дуже точно, дуже чітко, скажімо так. Слід відзначити, що в основний час матчу воротар команди з Конотопу вже один пенальті відбив і таким самим чином зберіг нічийний рахунок в цьому поєдинку. Другий удар від футболістів з Конотопа. А зараз воротар дуже потужно зіграв. Трошечки так дуже спростив йому задачу гравець, який пробивав пенальті, але в будь-якому випадку рахунок поки що в серії пенальті. Зараз подивимося, як проб'ють футболісти. 2-1. 2-1 на користь команди з Київщини. І зараз третій удар від футболістів з Конотопа. Цікава гра, до речі, рівних достойних суперників була. Да, дуже спокійно, дуже спокійно, виважено. Рахунок 3-2 на користь футболістів «Чайки» з міста Вишгород. І зараз четвертий удар від футболістів з Київщини. Браво! А, вибачте, я трошки помилився. Третій удар був від футболістів з Київщини. Рахунок зараз 3-2. І зараз четвертий удар від футболістів з Конотопу. Зараз рахунок 3-3, але ми не забуваємо, що у команди з Київщини удар в запасі. Зараз капітан команди Андрій Гурін підходить до м'яча. І четвертий удар вже від вишгородців. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Повз ворота прийшовся удар Гуріна. І рахунок зараз уже нічийний. Заключний удар від футболістів з Конотопу. Да, і вони виходять вперед. Виходять вперед, і зараз уже вишгородським футболістам для того, щоб продовжити серію післяматчевих пенальті, потрібно забивати. Заключний удар довірено саме цьому футболісту. Да, рівний рахунок 4-4. В серії післяматчевих пенальті після нічийного рахунку 1-1 в основний час. І зараз уже будемо бити до незабитого м'яча, як то кажуть. Першими пробивають конотопці. Єсть. І зараз уже пішла гра нервів. Толоков. Ми прочитали прізвище на майці цього футболіста. Да. Дуже спокійно, дуже впевнено розвів воротаря і м'яч по різним кутам. І зараз продовжується серія післяматчевих пенальті до незабитого. Гравець з Конотопу встановив м'яч на 11-метрову позначку і... Да, не забив. На жаль, не забив. І тепер уже в разі, якщо футболісти з Вишгородщини зараз забивають, вони стають переможцями півфінального двобою. Дуже цікава така гра. І ви бачите, і по результату рівні суперники фактично. І зараз удар від вишгородських футболістів. Так само повз ворота, як і попередній гравець з команди з Конотопу. Рахунок рівний. Пробиваємо до незабитого.
Трошки обмежений склад польових гравців у команди з Конотопу. І вже розраховуючи на те, що вже пробили 7-8 футболістів. Да, дуже чітко. Дуже чітко конотопці вийшли вперед. І зараз тепер уже ми бачимо, як швидко міняється ситуація на футбольному полі. Шальки терезів то в одну сторону, то в іншу. Да, чітко, чітко. Черговий удар від конотопців. Трошки затягується серія після матчевих пенальті. Нагадаю, це півфінальний поєдинок Сільвер Ліги турніру Utmost Cup, традиційного, який поновився в цьому сезоні. Весняна серія турнірів розпочата. І зараз ми бачимо серію післяматчевих пенальті. Футбольний клуб Конотоп, футбольний клуб Чайка, місто Вишгород. Останній черговий, скажімо так, правильніше буде удар від футболістів Вишгородської Чайки. Да, рахунок рівний. Рахунок рівний. Я думаю, що вже кожен наступний гравець, який виходить, не дуже має велике бажання приймати участь у цій футбольній лотереї, але в будь-якому випадку такові умови. І все чітко. Воротарі намагаються гадати, хоч футболісти, які зараз пробивають, не дуже, можливо, і мали би бажання і впевненості, можливо, трошки не вистачає, тому, можливо, доцільно було би порадити воротарям грати вже по удару безпосередньо, не гадати. Да, дуже класно, дуже класно. І зараз воротарі воротарям пробивають. Да, от зараз правильно підказав тренер. Недоцільно гадати. Але в будь-якому випадку пішов в один кут.
Зараз уже навіть не зрозуміло, хто буде. А, ще є футболісти, які готові пробити в цій серії після матчевих пенальті черговий удар. Футболісти з Вишгорода зараз довірили саме цьому хлопчині, хоча я думаю, що вже обмаль залишилось тих, хто мають пробивати.
Послушать меня! И не делать, как попало!
Зараз Юрій Мельченко робить такі різкі зауваження своєму вратарю. Можливо, вже трошки.
Чайка по другому колу.
По другому колу, так. Пішла гра по другому колу. Капітан команди з Конотопу вдруге вже реалізовує пенальті. Да. Футболісти з Конотопа перемагають у цій серії післяматчевих пенальті. На жаль, для Вишгородської «Чайки» вони поступаються у цьому поєдинку. І команда з Конотопа виходить у фінал Сільверліги. Достатньо несподіваний результат, але в будь-якому випадку вітаємо футболістів з Сумщини. Молодці, прекрасна гра.